Вітаю вас, мої любі другокласники! Я знову вас запрошую на урок читання. Ми продовжуємо з вами вивчати розділ «Щоб у серці жила батьківщина». Ми сьогодні з вами познайомимось з дуже цікавим віршем, який написала Морозенко «Мій тато повернувся із війни». Щастя! Для початку давайте зробимо артикуляційні вправи, які допоможуть нам підготувати наш мовний апарат до читання. Перша вправа називається «Язичок». Зробіть, будь ласка, човник. Язичок складається у вигляді човника. Спробуйте, це дуже цікава і смішна вправа. А тепер давайте язичок буде рухатися праворуч і ліворуч. Будемо імітувати маятник. Клацайте язичком, як конячка. Молодці! Зробіть голочку. Язичок, наче голочка, намагається проколоти щоки. Зробіть колові, колові рухи язичка по губах. Таке враження, що ви їсте смачне варення. Лопатка вправа. Язичок поставте у вигляді лопатки. Молодці! А зараз давайте почитаємо слова у пірамідах. То, ніс, знов, різні, зранку, лагідні. Постав відео на паузу, прочитай ще раз. Наступне. Чи, під, сніг, птахи, голоси, раптово. Постав відео на паузу і прочитай ще раз слова у пірамідах. А зараз давайте попрацюємо над скоромовкою. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Прочитайте декілька разів, але не забувайте з кожним разом пришвидкуватися, тому що скоромовка читається дуже швидко. Любіть батьківщину. Що значить любити батьківщину? Любити батьківщину означає берегти і захищати її в тяжку годину. У родинних військових вічна тривога за своїх рідних. Повернення захисника додому – це щастя для всіх. Прочитай, будь ласка, текст, поставивши відео на паузу, або скористайся підручником, сторінка п'ятдесят п'ять.
Давайте навчимося читати ще одну скоромовку. Спочатку повільно, потім швидше і дуже швидко. Наш Андрійко вищий Гната, за Андрійка вищий тато, а за тата татів тато, а за татового тата вище, мабуть, тільки хата. Постав відео на паузу для зручності. Зараз у нас буде читацька розминка. Ми читаємо слова і правильно ставимо наголоси. Пізню. Видивлялася, тривожних, збудив, волосся, повернувся, хутчіше, сьомий, приснився, наснився, ворухнутись, прихилився, вкутав. Знайомство з поетесою Марія Миколаївна Морозенко, українська поетеса, член Національної спілки України. І ми сьогодні з вами познайомимось з дуже неймовірно цікавим віршем, який називається «Мій тато повернувся із війни». Мій тато повернувся із війни. Мій тато повернувся із війни. У пізню ніч, коли уже я спала і звично видивлялася у сни. У снах тривожних тата виглядала. Мій тато не збудив мене чомусь. Погладив ніжно й лагідно волосся, прошепотів. Твій тато повернувся. Я ж думала, приснилося, здалося. У сні своєму так, як і завжди, заплакала. Татусю, ну будь ласка, хутчіше з війни до нас прийди. Нам з мамою без тебе дуже важко. Так, я доросла. Ходжу в сьомий клас. І мама каже, гарна помічниця. Та щоб удень не думала весь час, вночі про тебе сон тривожний сниться.
І знов приснився. Я думала, наснивсь. Боялась ворухнутись, сполохнути. А тато, тато злегко прихилився і ковдрою, немов дитинку, вкутав. І, мабуть, схлип мій у цю мить почув, бо схлип цей у вісні й мені почувся. Мене до серця тато пригорнув. Не плач, я поряд. Тато твій вернувся. Мій тато повернувся із війни. Скажіть, які почуття викликав у вас цей вірш? А про що розповідає дівчинка? Яка в неї родина? Коли повернувся її тато? Які почуття вона пережила, зустрінувши батька? Які слова тата переконали дівчинку, що він справді повернувся? Прочитайте. Я рекомендую вам прочитати виразно вірш і скористайтеся порадами для виразного читання, які ви знайдете на сторінці п'ятдесят три. Також ці поради є в попередніх уроках. Щиро дякую вам за урок. До нових зустрічей!